В роботі конференції взяли участь делегації науковців із Рівненської, Вінницької, Хмельницької та Київської областей, керівники кращих сільгосппідприємств та фермерських господарств, науковці Інституту сільського господарства Полісся, Житомирського національного агроекологічного університету, керівники обласних служб АПК та Департаменту агропромислового розвитку.
Перш за все, конференції – це розробка нової парадигми для Житомирської області, що стосується для агроекології, ведення сільського господарства і в цілому агропромислового комплексу.
На конференції було проаналізовано здобутки агропромислового комплексу області у 2015 році. Зазначено, що область по валу отримала 1 мільйон 400 тисяч тонн зерна через посушливі погодні умови, а це показник на третину менший, ніж у попередні роки. Відсутність державної підтримки на вапнування ґрунтів, розвитку тваринницької галузі призвело до значного зменшення худоби, а відтак виробництва органічних добрив, закислення ґрунтів і зменшення їх родючості.
Не в повній мірі ми оцінюємо агропромисловий комплекс. Через що? Через те, що відсутня у нас допомога у вигляді дотацій, преференцій агропромислового комплексу. І в ракурсі цього остання постанова Кабінету міністрів і закон, підписаний щодо нової системи оподаткування, він ріже просто селян на корені.
У виступах науковців було відзначено, що за останні роки гумусний шар ґрунту зменшився на 20%. Це пов'язано із неефективним використанням земельних ресурсів агрокомпаніями, недотриманням ними сівозміни, масовим висівом технічних та монокультур, невнесенням органічних добрив та сидерації полів. На конференції науковці поділилися новими розробками щодо ефективного використання земельних ресурсів зони Полісся, інноваціями при застосуванні різних систем сівозміни, закономірностями функціонування ґрунтових мікроорганізмів, проаналізовано роль меліорації та водного господарства у сільськогосподарському виробництві, а також перспективи розвитку органічного виробництва.
Нам по-господарськи, по-батьківськи треба плекати і берегти нашу землю. Що землю, як і дитину, обманути не можна. А якщо обманеш, тоді дуже програєш в майбутньому забагато. Тому ми і ставимо за мету, що землею її треба любити, її треба плекати, її треба дорожити і дуже філігранно працювати з кожним клаптиком її. А вона завжди сторицею віддасть, якщо ми будемо працювати з такою ж турботою, як ми турбуємося про найближчих і найдорожчих людей.